Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я запросила до себе в гості Світлану. Світлані 79 років, і вона переїхала з Києва до Штатів по програмі United for Ukraine. Я вам хочу розказати цю історію, хочу показати, як це, коли ти приїхав в Штати, коли тобі 79 років, який в тебе досвід, як тут адаптовуються люди старшого віку, як вони живуть. І я розкажу вам все більш детально. Поїхали! Добрий день! Розкажіть трошки про себе, як вас звати, як давно ви в Америці?
Доброго дня! Мене звати Світлана, я з міста Києва, з України. В Америці я з 3 липня 2022 року.
Як ви попали в Америку, як це все починалося, може, про початок війни?
Так, я можу розказати. Війна для мене почалась з дзвінка моєї дочки, яка мені зателефонувала о 5:30 ранку 24 лютого і сказала: "Мама, тихенько встаєш, одягаєшся і чекаєш, ми з Міланою, це моя молодша онука, ми за тобою приїдемо". І нічого більше не сказала. Думаю, що це таке? Я побігла до телевізора, включила, і все, мені стало ясно, що почалась війна. А в Києві вже вовсю вибухи, народ кинувся хто куди і що робити. Але дочка відразу ж поїхала, заправила <laughs> машину, <laughs> бо це перше, що треба було зробити. І ми були вже в мене вдома і ночували першу ніч з 24 на 25 в бомбосховищі напроти будинку нашого. Але наступного дня, десь о 12 годині дня, ми сіли в машину і вирішили виїхати з Києва. Їхали ми по Житомирській трасі. Стільки було машин, що ми, не знаю, ну, півгодини стоїш, потім їдеш. Десь до 7 вечора ми доїхали до якогось готелю на обочині. І вже була комендантська година. Ми вирішили зупинитися в цьому готелі. На наше щастя, був один вільний номер.
На слідуючий ранок ми не знали, що робити, їхати далі чи вертатися до Києва. Але мене і дочку протрезвила наша онука, якій було 15 років. Вона сказала: "Я не хочу до Києва, я не хочу вмирати, я хочу жити". І в мене аж все обірвалося, що дитина 15 років і таке сказала. Ну, ми, звичайно, сіли в машину і поїхали. І ще думали, їхати до Львова або до Чернівців. Але у дочки була знайома, яка сказала: "Їжджайте до Чернівців, там єврейська діаспора, вони влаштовують ну, усіх, незважаючи євреї чи не євреї". І ми поїхали в Чернівці, і там зупинилися за Чернівцями, ну, я не знаю, так, будинок відпочинку. Жили ми безкоштовно. Єдине, за що ми платили, то була їжа. Ми там просиділи десь 2 неділі. Моя дочка була замужем, тобто моя дочка замужем за американцем, він подзвонив і сказав: "Я приїду на кордон з Румунією і буду вас чекати на тій стороні". Ну, а ми поїхали, машину дочка залишила в синагогі, і ми поїхали на кордон і простояли там десь 10 годин. 10 годин.
Да, тоді було дуже тяжко.
Дуже, дуже тяжко, було багато людей, але що я должна сказати? Під'їжджали люди з тої сторони загорожі, привозили гарячий чай, привозили їжу, привозили пледи, щоб можна було вкритися. І в нас, що мене здивувало, в нас був пес, але він стійко нічого, не лаяв, нічого, він йшов, як розумів, що треба мовчати. І ми, коли ми перейшли кордон, причому пропускали всіх без яких документів, окрім чоловіків. І на тій стороні нас чекав зять, він взяв машину. В общем, коли я вже сіла в машину, чесно кажучи, в мене не було вже сил. А від кордону до Бухаресту 450 кілометрів. І це ми, ну, правда, в комфортних умовах ми доїхали до Бухаресту. І перших декілька днів ми зупинилися в готелі. Але в Бухаресті опинився Товариш по навчанню моєї онучки, у нього батько консул у Румунії в Україні. І за його допомогою ми знайшли квартиру. Але я повинна сказати, що мене вражали, всю дорогу мене вражали люди. Люди дали нам квартиру в центрі Бухаресту, двокімнатну розкішну квартиру, абсолютно безкоштовно. Абсолютно. І сказали, навіть не треба платити комуналку. Ну, чому в Бухаресті? Тому що зять оформлював зелену картку для дочки і для онуки, а звідтиля, значить, дочка полетіла до Нью-Йорка, де її очікував чоловік, а я поїхала до своєї старшої онуки, яка жила в Нідерландах, в Амстердамі. І я от в них просиділа десь 2 місяці. 2 місяці, поки зять не оформив для мене цю програму U4U. Але мені не сказали дуже <laughs> важливу річ, що я по цій програмі в'їжджаю в Америку, але виїхати з Америки я можу, але я вже не зможу повернутися. І я довго думала, якби я знала, то я, мабуть, би і не поїхала. Але я повинна сказати, що Америка дала дуже багато для мене можливостей, яких. Я отримала по цій програмі страховку медичну, це дуже важливо, бо і лікарська допомога, і ліки, все це йде безкоштовно. Я отримала food stamp, тобто картку
На їжу, так.
на їжу, так. Я
Ну, а оця допомога, так, страховка, вона ж у вас по віку, правильно? Це не тільки для українських людей, а для тих, в кого певний вік, наскільки я знаю, що тут є страховки, якщо ти досягаєш певного віку, то ти отримуєш від держави там безкоштовно Medicaid чи Medicare воно називається.
З 65 років Medicare отримують, але я не отримала, бо я мало тут ще живу, у мене інша страховка, але я все по цій страховці, любий лікар до мене доступний.
При цьому дочка знайшла, ми живемо в Нью-Джерсі, в Джерсі-Сіті, знайшла всіх лікарів російськомовних. Ну, українськомовних це дуже складно було знайти, але російськомовні є, то я можу сама поїхати до лікаря і отримати допомогу.
Ну, а як ви справляєтесь? Розкажіть трошки, от, як ви з транспортом розбираєтесь, як ви з англійською? От,
Англійська ніяка. Я вже вчу <laughs> другий, третій рік, але я не чую, що люди кажуть, я не чую слова. Дуже мало в мене практики, хоча дочка, онука і зять, вони розмовляють англійською, але я їх не розумію. Це дуже погано, тому якщо люди збираються сюди їхати, треба вчити язик. Але є українська діаспора. У мене є можливість спілкуватися рідною мовою, спілкуватися. Дуже, дуже гарні люди, дуже допомагають, чим можуть.
Ну, а от як ви кажете, я сама можу з'їздити до лікаря. Мені просто цікаво, от як ви без англійської? Білет купити, на трамвай, на таксі, як ви?
Ні, я беру Uber. Uber беру Uber і їду. Ну, в мене є ця програма, і я без... Ну, щось я можу писати, щось я... Але в аптеку я приходжу отримувати ліки. Я вже навчилася якось щось казати. <laughs> Чому, що тут мені сподобалось, лікар, якщо виписує ліки, то вони йдуть, скажімо, він на декілька місяців. Тобто от кінчилася одна порція, аптека дзвонить, і я повинна прийти і забрати слідуючу порцію. Тобто це, ну, таке в нас вже в Україні почали внідряти, але я цього не застала. От. Ну, що ще? Ну, у супермаркеті це взагалі не проблема.
А от якісь такі враження, да? Ну, от в Україні от одні супермаркети, в Америці інші супермаркети. От що ви про це думаєте? Як тут з їжею? Смачна вона вам? Чи краще було в Україні?
Я хочу сказати, що супермаркет сьогодні в нас в Україні практично нічим не відрізняється від американського супермаркету. Ну, мабуть, тільки набір продуктів, але тут більше екзотичних фруктів, овочі, ну, цілий рік клубніка, полуниця, лохина, цього, будь ласка. Ну, що я хочу сказати? Їжа, ну, скажімо так, молочні продукти в нас вкусніші, нічого не скажеш.
Да, це точно.
Молочні продукти, особливо творог, то взагалі сир, його взагалі не можна знайти такий, як у нас. Тобто, ну, я, правда, знайшла там, знайшла фермерський такий він. Трішки, ну, з нього можна зробити сирники. <laughs> З інших творогів нічого не можна зробити. Ну, взагалі.
А багато от людей вашого віку, от я знаю, бо я взагалі трошки розкажу передісторію, от ми зі Світланою як познайомилися, я викладаю англійську на курсах волонтерських, і в нас є таке ком'юніті, але ну от, напевно, є таке враження, напевно, в людей, що ти сюди приїжджаєш, ти ніби сам, неможливо знайти друзів свого віку, от нема з ким поспілкуватися.
Ну, друзів мені знайшла моя дочка. Вона знайшла, познайомилася там з однією жіночкою, а в неї тут була мама, якій було 85 років. І от вони нас познайомили. А потім я вже от на курсах, коли тут познайомилися, у перукарні теж познайомилися. Тобто потім проходять різні фестивалі, різні всякі такі
заходи,
які дають можливість тобі знайомитися з людьми. І ця діаспора, вона спеціально це робить, щоб люди один з одним знайомилися. Я не можу сказати, що я тут обділена увагою, я не можу сказати, що мені тут сумно. Ні, всього цього нема. Але ми з дочкою і з онукою ходимо оперу, слухати оперу, дивитися мюзикли різні, ходити в Карнегі Холл. Можна, у нас Джерсі Сіті знаходиться з одного боку Гудзона ріки, а на протилежному боці розташований Нью-Йорк. По підземному тунелю проїхав, і ти вже в Нью-Йорку. Я єдине, що за ці роки ще не добралася до Метрополітен музею. А так вже ми неодноразово були на мюзиклах, були в опері, і це для мене це дуже важливо. Таке.
А чого не вистачає, можливо, тут в Америці, що було в Києві, а тут того нема?
Чого не хватає? Ну, що сказати?
Ну, взагалі-то я тут отримую все, що я хотіла би отримати. Те, що я в Києві ми ходили з подругами дуже часто в оперу, дуже часто. Ходили на концерти, то це все було в Києві, і тут в мене це теж є. Але тут я ходжу лише з дочкою і онукою, не всі матеріально можуть піти, бо квитки не дешеві. Ну, в принципі, єдине, що мені не вистачає, це література, читати. Нема книжок, і я за цим сумую. У мене вдома дуже гарна бібліотека, так я так дістала книжку, почитала, хоч і п'ятий, шостий раз, але з задоволенням читаю. А тут цього немає. Це от.
А от ви порадите, що є, наприклад, багато в кого тут більше молоді в Америці, а батьки залишилися вдома, наприклад, там не хочуть їхати в Америку. Ви би казали, що кращий вибір, на вашу думку, це залишитися там чи приїхати сюди?
Я в перший рік дуже хотіла повернутися до Києва. І я розуміла, що дочці краще, коли я в неї під боком. Це однозначно. Але я потім почала розуміти, ну я буду сама в квартирі, хоча в мене в Києві живе мій брат, але він живе на лівому березі Дніпра, і ми спілкуємося з ним дуже-дуже рідко. Щось трапиться зі мною, і хто мені допоможе? Буває так, що не можеш подзвонити. І я прийшла до висновку, що мені треба буде тут жити. Якщо є люди похилого віку, родичі, то краще їм приїхати сюди. Бо тут дуже країна дуже спілкується про людей похилого віку. Тут для таких людей дуже багато чого зроблено. І я ж кажу, і страховка, і так, і мені ще й оформили пенсію. Я тут жодного дня не працювала, але я отримала пенсію. Це яка не яка, але ж вона є. Це дуже-дуже добре. Ти ну,
Та, звісно, це свої якісь гроші, навіть на якісь мінімальні розходи.
так.
Я не думаю, що ви там можете там, я не знаю, їздити в Майамі на пенсію, але, напевно, пішли собі там в супермаркет, якісь свої гроші потратили.
Ні.
Звичайно, що в Україні пенсія теж це дуже маленькі гроші.
Ну, мені взагалі так вистачає тих грошей, які я отримаю. Так що Якщо у людей є можливість, то краще сюди приїжджати. Але
Ну, але знаєте, напевно, чим старший ти стаєш, от я ще не в такому віці, але ти так прив'язуєшся там до свого дому. Я знаю, в мене є знайомі, які кажуть, та я тут ремонт робив, та я там шафу купе купила. Да? От люди прив'язуються до таких ось матеріальних таких речей і не хочуть їхати. От мені дуже шкода, тому що, ну, звичайно, є і безпечні міста в Україні, там якісь більш-менш безпечні, але я знаю, дивлюся зараз такого Дениса Крістофа, він вивозить старших людей з Донецької області, там прямо з зони бойових дій. Вони не їдуть, бо вони не залишають саме хату, саме там собаку, козу. Типу, от це все таке наживне, напевно, що особливо в Америці це можна мати, а життя ти вже не купиш ні за які гроші.
Так, я хочу сказати, що перший рік в мене були ті ж самі настрої. Я хотіла повернутися, я дуже скучила за Києвом, за краєвидами, за своїми друзями, які там залишилися. Але я розумію нальоти, да? Без світла люди сидять. Як цю зиму вони будуть зимувати, не знаю, чи буде отоплення, чи що. Ну, тепер я вже не рвуся <laughs> в Київ. Мені вже тут, я вже тут прижилась, скажу так, і мої рідні при мені, я за них не переживаю. Моя старша онука, вона в Нідерландах, тобто теж в безпеці.
А ще розкажіть, я знаю, що от вам 79 років, ви така молодець, і ви з'їздили на Ніагарський водоспад, з'їздили до амішів. От що ви такого цікавого в Америці побачили? Що вам найбільш запам'яталось?
Ну, звичайно, Ніагарський водоспад. Я дуже давно мріяла туди з'їздити. Потім я дуже давно мріяла побувати у Нью-Йорку. І це місто мене приголомшило своєю величчю, тим, що там спокійно, дуже багато, до речі, дуже багато мусору. <laughs> Нью-Йорк, це Нью-Йорк.
Да, це Нью-Йорк.
Так, але опера прекрасна, виступають дуже багато світових співаків. Дуже Ну і що ще мені дуже-дуже сподобалося, то це, що аміші, я читала про них, я бачила, але вони тут живуть, і ми поїхали подивитися, як вони живуть, ну, дуже-дуже цікаво. Ще в нас заплановано з'їздити обов'язково в Лас-Вегас, у дочки там приятелька, вона нас запрошувала, і ще Великий каньйон. Оце хотілося б це подивитися. Ну і взагалі дуже гарна природа. Ми поїхали машиною на Ніагарський водоспад. Така красива, дуже гарна природа. І десь в чомусь нагадує Україну. І ми ще були в Вашингтоні. Ми побували ще в Вашингтоні, побачили і Білий дім, і монумент Лінкольну. І взагалі дуже, дуже красиве місто, і воно мені дуже нагадало Київ. Бо там немає таких висотних будинків, як у Нью-Йорку або тут у нас Джерсі-Сіті. Там помірні такі поверхи і дуже-дуже гарне місто, дуже. Були ми на Арлінгтонському кладовищі, подивилися, як воно там. Я чомусь думала, що Арлінгтонське кладовище десь в іншому місті. А казала, що це, ну, в Вашингтоні, під Вашингтоном. Правда, я забула, що <laughs> там ще є Пентагон, але до нього ми не добралися. Ну, я думаю, в інший раз.
От ще я хочу от зрозуміти, знаєте, от вам було страшно, коли от ви вирішили, наважились їхати по U4U, їхати в Америку? Ви до того бували в Америці, чи це ваша перша поїздка?
Ні, я ніколи не була в Америці і, чесно кажучи, я нічого не боялася, бо зі мною був зять, він мене із Амстердама, ми з ним летіли разом, бо мені треба було на паспортному контролі показувати документи, а я язика не знаю. В общем, ну, мені поставили штамп, і там U4U спочатку було на 2 роки, потім ще продлили, так що в мене ця програма по 26 рік. Що буде далі, не знаю. Дочка і онука вже мають грін-карт, а Мені дочка може оформити грін-карт тільки коли вона стане громадянкою Америки. Ну, не знаю, як воно далі буде. Я, чесно кажучи, не загадую взагалі. Я зрозуміла, що от сьогодні є, <laughs> сьогодні так, і слава Богу. А що буде завтра? Ну, щось буде, якось воно буде.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, які ваші думки про Світлану, про її досвід. Можливо, ви теж переїхали в Америку в старшому віці. Напишіть свій досвід в коментарях. До зустрічі, па-па!